Доброго здоров'я, дорогі глядачі! В той час, як ціни ростуть, хліб просто стає, знаєте, вже розкішшю, ліки, лотереєю, держава знайшла ще один спосіб покращити життя пенсіонерів. Тепер хочеш пенсію для мами чи тата, допоможи сам. Заплати сорок дві тисячі гривень за рік стажу. Про що це я? Замість того, щоб якось підвищити пенсію пенсіонерам, реально підвищити, а не на ті копійки, як це е, зазвичай відбувається, влада вирішила перекласти відповідальність на дітей пенсіонерів. Тобто, е, хочеш, заплати, будь ласка, е, заплати за рік, от не хватає стажу у батьків, заплати сорок дві тисячі за рік стажу, інакше пенсії не буде, навіть у шістдесят років. Ну, ось така якась реформа вийшла. Як тепер отримати пенсію в шістдесят років? Давайте ось пройдемо по цьому ланцюжку. Щоб вийти на пенсію в шістдесят, треба тридцять два роки страхового стажу. Якщо не вистачає, хоча б кількох місяців, пенсію не дадуть. Але вихід знайшли. Діти можуть докупити стаж за батьків. Один місяць стажу коштує три тисячі п'ятсот двадцять гривень. За рік це сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Е, в мене питання, дорогі глядачі, ви ще не почали збирати гроші на мамину пенсію чи на татову пенсію? Знаєте, а ось держава вже знімає з себе відповідальність. Пенсія не привілей чи подарунок для дітей, я вже не знаю. Стаж до дві тисячі четвертого року купити не можна. Не можна купити стаж за часи, коли мама була в декреті. Тобто вона виростила дитину, але пенсії за це не отримає. Тепер має дитина заплатити за те, що держава не зробила. Чому? Бо інакше мама буде працювати до шістдесяти трьох, шістдесяти п'яти. Ну, якось так. А якщо не купиш, пенсія, як я вже сказала, в шістдесят три, в шістдесят п'ять. Бо достатнього стажу пенсія лише шістдесят три, шістдесят, або взагалі не призначають і дають соцдопомогу, яка, ну, зовсім маленька. Я б сказала, нижча за виживання. Приклад. Наприклад, є в жіночки, в пенсіонерки двадцять дев'ять років стажу. Пенсія не світить. Має чекати до шістдесяти трьох. Ну, вибачте, ну це ж не, це не реформа. Це такий, знаєте, цивілізований рекет. Влада каже, або ти, або діти, або живи без, без нічого живи.
Тепер для тих, хто вирішить заплатити за пенсію. Знаєте, я <clears throat> дуже часто в випусках кажу, люди, допомагайте, будь ласка, своїм батькам, бабусям, дідусям, допомагайте, бо важко, важко. Після війни, після закінчення війни буде взагалі дуже важко. Але то таке, знаєте, я кажу про таку допомогу, коли не держава заставляє це робити, знаєте. Але коли держава вже починає заставляти це, ну, це вже виглядає трошечки інакше. Так от, якщо вирішили заплатити, як все це можна зробити? Дивіться, договір можна укласти в податковій або онлайн через портал пенсійного фонду. Як це зробити? Авторизація, тобто дія підпис або КЕП. Розділ «Договір добровільної участі». Вказуєте там маму чи тата, підписуєте, платите і все. Ось така процедура. Але одна умова – оплата протягом десяти днів. Не встиг – стажу немає. І не забувайте, один місяць три тисячі п'ятсот двадцять гривень і мінімальна пенсія – це дві тисячі сто гривень. Далі, питання на мільйон. А чому не підвищать пенсію нормально? Пенсії підвищують на скільки? Від ста до трьохсот гривень. А інфляція щомісяця з'їдає більше. Це вже всі розуміють. Ніяких глибоких реформ немає. Ось одна з останніх реформ, так, мали робити пенсійну реформу з першого липня, її не зробили, але натомість Жолнович заявила, що тепер всі пенсіонери мають працювати. Е, ніхто не скасовує привілеї для депутатів чи суддів. Говорять, говорять про це, говорять, говорять, але реально ніхто оці спецпенсії і навіть не чіпає. Е, пенсія вчительки три тисячі двісті, пенсія судді шістдесят тисяч. Так і живемо. І саме діти вчительки мають платити за її стаж. Ну, виходить так. Реформа змушувати людей працювати довше. Це ось те, про що я казала, що заявила Жолнович. Тобто постійно говорять про підняття пенсійного віку. Влада натякає, живи довше, працюй довше, бо немає грошей, але паралельно мільярди на віп-чиновників, премії, нові держоргани і так далі. Пенсійна система не реформується, її просто скидають на плечі дітей. Те, що хочуть зробити. І головне, держава знову відмовилась від відповідальності. Пенсія – це не подарунок, не обіцянка, яку держава має виконати. Але тепер це твоя проблема. Діти мають платити, батьки мають чекати, а чиновники жити в паралельній реальності. Якось так. Ну, бо вони, мабуть, живуть в паралельній реальності, якщо ось таке придумають.
Ну, це не соціальна держава. Я не знаю, якщо виставляти рахунки родичам. Я навіть не знаю, як це коментувати. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Висновок і звернення до глядачів. Система, яка називає допомогою купівлю права на пенсію, ну, вибачте, це не система, її треба міняти. Це якийсь цинізм, це ганьба. І це експеримент, в якому, вибачте, виживе не кожен, бо далеко не, не, не кожен зможе заплатити за такий стаж для батьків. Це така, знаєте, оця сума в сорок дві тисячі за рік стажу, це не пенсія, це така, знаєте, ціна надії. І якщо держава не хоче підтримати своїх громадян, я не знаю, ну, значить, ми маємо говорити про це. Чи може знову скажуть, що це російське ІПСО? Будь ласка, пишіть в коментарях, чи вистачає стажу вашим батькам? Чи готові ви платити за ось такий, вибачте, подарунок для держави? Поділіться цим відео, ставте лайки, будь ласка, якщо це відео було корисно для вас. Поділіться цим відео, бо завтра ви самі будете тим, хто стає дорогим пенсіонером без пенсії. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.